Доброго дня, дорогі друзі! Я Лада Ортинська сьогодні з вами в нас на каналі, і сьогодні в нас гість Ігор Лялюк, людина, яка е, допомагає. Ігор, доброго дня. Людина, яка допомагає і робить нам надзвичайно важливу справу. Ігор?
Е, Всім привіт! Е, Так, ми, власне, сьогодні будемо трішечки розмовляти про наш спільний проект, е, про е, допомогу е, ветеранам в е, цій війні і, в принципі, трішечки про технології. Тому е, всіх вітаю на каналі на Ютубі. Робіть собі, як там класично кажуть, зробіть собі щось тепленьке випити і печеньки, і, буд-, ну, і насолоджуйтесь цим переглядом. Будемо дуже для вас багато цікавого розказувати з е, сектору е, волонтерства та інформаційних технологій.
Так, дійсно, у нас такий є дуже класний проект саме для ветеранів, для родичів ветеранів, також для цивільних, які постраждали, їм потрібна допомога. А ми разом з паном Ігорем створили таку, такий додаток, застосунок, де кожен зможе зареєструватися і отримати відповідну допомогу. І головна з наших задач – це об'єднати напряму того, хто може допомогти, і безпосередньо того, хто потребує допомоги. Так, волонтери зможуть напряму спілкуватися з цією людиною в онлайн-режимі, якій вони допомагають, і безпосередньо яка е, потребує цієї допомоги. Ми задумали такий проект і сьогодні хочемо вам про нього розказати. Якщо ти, Ігор, не проти, я е, зроблю демонстрацію. Ну, ось так виглядає наш застосунок «Братство кіборгів». В цьому додатку трошки буде інформація про те, хто є засновником і хто створив цей додаток. Це Міжнародна благодійна організація «Рутенія», Бельгія, благодійний фонд «Братство кіборгів», Україна. Ну і в цьому застосунку, як ви бачите, є можливість створювати збори на допомогу ветеранам, отримувати та надавати різну допомогу юридичну, медичну, психологічну, фінансову, волонтерську, логістичну, із перекваліфікації, працевлаштування тощо. Тобто в додатку будуть максимальні можливості, які ми зможемо надати і залучити людей, які зможуть надати цю допомогу нашим ветеранам. Збори зможуть робити не лише ветерани, але й родичі ветеранів, можливо, ті сім'ї, де загинули воїни і їм потрібна допомога.
Одна з важливих мо-, один з важливих моментів – це те, що в застосу-, застосунку ви зможете, ветерани зможуть розмістити свої медичні документи, юридичні, е, для того, щоб швидше і, е, оперативніше отримати якісну допомогу не лише в Україні, але і за її межами. Він просто може зайти в застосунок, відкрити свою сторіночку медичну, і, і на цій медичній сторіночці буде вся документація відповідно оформлена, а, яка потрібна медикам для того, щоб надати допомогу. І ця інформація буде українською та англійськими мовами. Ну і, звітно, звісно, буде звітність, де е, у нас достатньо продумано все, де людина, яка надає допомогу, е, і людина, яка отримує допомогу, все це буде видно в додатку, і кожна людина зможе подивитися, а куди пішли мої гроші, а хто їх отримав, і яку вони, а, який вони дали результат. Тобто про всі ці успіхи і результати ми також е, будемо м, показувати в нашому додатку, а окрім того, у нас є канал е, Рутенії на Ютубі, де ви зможете також дивитися всю цю інформацію і е, бачити тих, кому надається допомога. Вхід е, достатньо простий, е, ну, ми максимально спростили для того, щоб було зручно, тобто логін і пароль, також можлива активація за допомогою Google чи Facebook. Ви обираєте категорію, в якій ви себе бачите, в якій ви себе реєструєте, і ця категорія дає вам відповідну можливості. Ну, у нас багато партнерів наразі в нашому лендінгу є, ну, ми не всіх представили, але це лише початок, щоб не збивати <laughs> багато, не забивати багато інформації, ми взяли тільки ті, з якими активно працюємо саме зараз. Ми є в Фейсбуці, Телеграмі і на Ютубі, ви можете вже приєднуватися і бути в курсі всіх подій, які будуть відбуватися.
З чого зародилась ідея цього додатку? З того, що інколи буває занадто бюрократизовано заповнювати ті чи інші документи, і не завжди це виходить. Це потрібно для того допомога, тому ми старалися якомога якомога краще спростити цей шлях, коли вам потрібно, коли вам потрібно заповнювати документи і отримати якусь інформацію. Кожний напрямку це буде по-різному, а от ми будемо пробувати уніфікувати цю інформацію і надавати, надавати тим людям цю інформацію, яку, ну, яким вона буде потрібна. Наприклад, якщо це лікар, він зайде, чи представник клініки, він зайде на аккаунт ветерана, він може подати запит для того, щоб отримати документи від, власне, постраждалої людини, і якщо людина підтвердить, що вона хоче надавати ці документи, то лікар отримує повний анамнез або повну історію, описану відповідно до тієї чи іншої задачі. Також ми зараз бачимо ролі, Влада нам демонструє ролі, які в нас є. Це ми їх умовно поділили на категорії, які потребують допомоги, і люди, які можуть надати допомогу. Також з класичних у нас це є ветеран або родич ветерана, якщо ветеран не не вміє достатньо користуватися тими чи іншими сервісами, то можуть люди, які бажають йому допомогти, власне, пройти всі ці етапи, але за його власне підтвердженням. Також у нас буде по цьому питанню працювати саппорт, щоб уникнути якихось маніпуляцій з цими речами. Також у нас є волонтери цивільний. Волонтер – це людина, яка може надавати допомогу широкого спектру. Власне, вона може вибирати з, з тої допомоги, яка запропонована ветераном, яку він потребує, або долучатись до доволі загальних речей. До прикладу, ветеран може, може створити збір коштів, надавши попереднє погодження з нашим саппортом, і створити збори. Тобто волонтер може долучити до цього, може долучитися до якоїсь нематеріальної підтримки чи будь-якої іншої, будь-якої іншої взаємодії. Також у нас присутня роль така, як фахівець, це швидше люди, які мають точкові знання в певних напрямках. Допустимо, якщо потрібна юридична допомога, психологічна допомога, можливо, медична, але точечна консультація по тому чи іншому питанню, то тут людина скоріше повинна брати роль фахівець, так як вона має певний набір скілів, які допоможуть нам, ну, можуть допомогти ветерану закрити ті чи інші потреби. Ну і що слід зауважити, що досить велику кількість часу ми приділили на безпекову функцію, оскільки дані в застосунку самому зберігатись не будуть, але вони будуть зберігатись на серверах, власне, нашого проекту, тому ми надзвичайно сильно попрацювали над цим, використовуючи хмарні рішення від DigitalOcean, які працюють з-під ей ві ес, тобто рівень захисту даних надзвичайно високий, тому що ми розуміємо, що ми фактично працюємо з персональними даними і документами особи, ну і, власне, їх потрібно надійно зберігати. Тому Якщо я казав попередньо, що одне з двох найбільших викликів – це було зручне користування і швидкість взаємодії, то другим викликом для нас і доволі основною темою в розробці цього рішення це було безпекові функції, оскільки ми зберігаємо приватні дані, там, фотографії і документи людей на сервері. Тому це було дуже важливе питання, щоб наш сервер був безпечним і, власне, швидкодійним.
У нас також в рубриці, наприклад, компанія, де людина може зареєструвати свою компанію або представники компанії. Тут, наприклад, в цьому, в цій ролі кожна компанія може дати свої продукти, які вона готова представити нашим ветеранам і всім тим, хто потребує, і дати можливості, тому що, наприклад, зараз у нас йдуть перемовини з різними інститутами, університетами, і вони готові давати перекваліфікацію для наших воїнів з працевлаштуванням, вивчення нової професії, мови і багато всього іншого. Тобто завдяки оцим можливостям, які дає наш застосунок, ми плануємо таку навіть не євроінтеграцію, а світову інтеграцію для того, щоб, ну, по-перше, українцям була відповідна допомога в такий важкий час, але щоб розвинути можливості, дати можливості нашим ветеранам, в першу чергу, рухатися далі, не зупинятися в своїй трагедії, там, в яку вони мають психологічну травму, а навпаки розвивати себе і бути потрібними, бути, як то кажуть, в тренді світового руху. Ігоре, розкажи, будь ласка, коли ми зможемо по датах побачити наш додаток?
І так, власне, я думаю залишити інтригу щодо цього і, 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 і,
<laughs> Бо я все розкрила.
і попросити, власне, підписників або людей, які дивляться не підписані вас на Ютубі, підписатись для початку на ваш звіток, включити дзвоника і, власне, перейти в телеграм-канал, де буде е, сповіщено дата про бета-тестування. І дуже важливий нюанс наголосити, нам будуть потрібні бета-тестувальники, приблизно це буде початок грудня. Дату ми виберемо рандомайзером, можливо, але якщо так по секрету, то десь десятого-одинадцятого грудня ми зможемо отримати наш додаток бета-тестування, але він не буде загальнодоступний, він буде доступний для скачування тільки для тестувальників, тому всіх людей, які хочуть спробувати і допомогти нашому проекту, і потестувати його в мануальному режимі, будемо запрошувати до реєстрації як тестувальників. Для цього буде створена Google форма і розміщена, коли ми розпочнемо набір. А приблизно дата розміщення цієї форми буде двадцять восьмого листопада або першого грудня. І ми будемо здійснювати протягом тижня набір бета-тестувальників і відкриємо тестовий доступ, власне, для цих людей, які погодились бути нашими бета-тестувальниками. Все буде доволі просто, ви користуєтесь додатком інтуїтивно, інструкції не потрібно, тому що ми передбачаємо так, щоб це було інтуїтивно зрозуміло. І, власне, якщо ви зустрічаєте якісь баги, недоліки, ви можете зробити скріншот і потім нам завантажити файлик Word і невеличку анкету пройти. Там буквально буде п'ять питань і одне місце, щоб прикріпити цей файл, якщо ви помітили якісь незручності в використанні або різного формату. Після цього буде проведено апдейтинг і буде відкрите загальнодоступне бета-тестування, де вже кожен охочий зможе доєднатися до тестування цього продукту, щоб подивитися, як він буде працювати в більших об'ємах. І, власне, після цього ми вносимо корективи і будемо публікувати нашу першу альфа-релізну версію. До цього в нас буде розробка продукту нуль нуль версій, а це вже буде версія продукту один нуль. Цим ми будемо займатися протягом грудня і, власне, отримувати якусь інформацію від вас і коригувати, можливо, ті чи інші деталі. Тому, якщо ви е, маєте бажання е, допомогти нам в розробці і покращенні цього додатку, то е, запрошую вас приєднатися зараз до наших соціальних мереж, оскільки там буде е, опублікована інформація, коли буде розпочато е, набір для бета-тестувальників проекту. І, власне, таким чином ви зможете бути залучені з нами. Від себе гарантую, що ми створимо групу тестувальників, якщо будете мати бажання надати контактні дані для телеграм-каналу, ми його створимо і створимо таке ком'юніті, яке зможе максимально оперативно реагувати на ті чи інші зміни. Можливо, там кутики не дуже будуть подобатися гнуті чи ще щось. Буває різне, особливо коли залучаємо ми дизайнерів, дизайнери люди творчі, я їх обожнюю, але також і це і технічних людей, щоб ми могли видати максимально якісний продукт, який буде працювати стабільно, швидко і, головне, зрозуміло.
Ігор, я дуже вдячна за таку роботу. Насправді, знайти вашу компанію, знайти такого класного керівника, як ти, це, я вважаю, це щастя для нас, тому що е, планів багато, хочеться багато, і навіть розумієш, що потрібно зробити, а як це зробити, ти не завжди, ну, як то кажуть, е, маєш уяву. І ось якраз твоя компанія і вся твоя команда надзвичайно класно все робить, швидко, активно і, і розуміє, як зробити найкраще.
У мене є на завершення така фраза, яку ми завжди використовуємо. Далі буде більше і краще.
<laughs> Класно.
Дякую.
Долучайтеся, друзі. Дякую, до зустрічі. Дякую, Ігор, і дякую всім тим, хто нас дивився. Всім па-па.
Всім гарного дня.